Світ захопив тренд на леопардовий принт. І це не якісь нові модні віяння 2023-го, а нагадування про те, що Німеччина повинна передати танки «Леопард» Україні. Шольц, час випускати леопардів із клітки, закликають в інстаграмі користувачі з усіх куточків світу. В соціальних мережах розпочався справжній леопардовий бум під хештегом #FreeTheLeopards. Цей флешмоб об'єднав європейців та українців, аби нагадати світові про важливість чинити опір ворогу. Хештег запустила офіційна цифрова платформа України. Користувачів соцмереж Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, LinkedIn закликають приміряти улюблені речі з леопардовим принтом, зробити селфі та опублікувати світлину з підписом «Free the Leopards». А у містах Німеччини проходять цілі мітинги з вимогою відправити в Україну танки «Леопард 2». Обурення громадськості викликало те, що на засіданні контактної групи «Рамштайн-8» Німеччина, незважаючи на тиск країн-союзників України, не дала згоди на поставку танків. Тим часом Польща вже звернулася до Німеччини із запитом на передачу Україні танків «Леопард 2». Про це повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащик. Німці отримали наш запит про згоду на передачу Україні танків «Леопард 2». Також звертаюся до німецької сторони з проханням приєднатися до коаліції країн, які підтримують Україну танками «Леопард 2». Це наша спільна справа, адже йдеться про безпеку всієї Європи. Без танків «Леопард 2», але зі зброєю. Так охрестили у мережі підсумки «Рамштайну 8». Але ж ні, хештег #FreeTheLeopards спрацював, леопарди наші.
Ура!
Німеччина передасть Україні ці омріяні танки. Серце Шольца таки відтануло. Разом із Шольцом до поповнення леопардової колекції української армії вирішили долучитися Нідерланди, Швеція та Іспанія. Вдячність українського народу за леопардів не має меж, як і лють пропагандиста Соловйова.
Das Верховичен Судичен, das Ukrainischen Reich.
Приємно дивитися, як на Росії слідкують за нашими новинами.
И появление немецких танков однозначно приведет к тому, что мы будем считать территорию Германии, военные базы и прочие объекты законными целями.
20 січня в очному режимі відбулася чергова, восьма за рахунком та перша у 2023-му зустріч контактної групи з питань оборони України, до якої входять понад 50 країн світу. Головними очікуваннями для нашої держави були системи ППО, зброя для наступальних операцій, танки, гаубиці, боєприпаси, систематичні постачання боєприпасів, обслуговування та ремонт озброєння і техніки. Цей Рамштайн заслуговує на тверду четвірку. То що важливого прозвучало на полях Рамштайну? 2,5 мільярди доларів – така вартість нового пакету воєнної допомоги, яку надасть США. Україна отримає 8 зенітно-ракетних комплексів «Евенджер», 59 бойових машин піхоти «Бредлі», 90 бронетранспортерів «Страйкер», 53 машини із захистом від мін і засідок МРАП, 350 високомобільних багатоцільових колісних машин «Хамві», тисячі артилерійських снарядів, додаткові боєприпаси для «Хаймарс», протирадіаційні ракети «Хармс» та ще чимало необхідного обладнання. Евенджер або Месник – самохідний ЗРК з кулеметом, який забезпечує протиповітряну оборону малої дальності. Екстремальні погодні умови для нього не проблема. Цей комплекс стане ефективним та дешевим засобом протидії крилатим ракетам та іранським БПЛА «Шахід», а також посилить ППО наших хлопців на передовій. Вперше до України приїдуть американські бойові машини «Страйкер». Це основне озброєння бригадних бойових груп армії США, призначене для доставки піхоти на поле бою, ведення бою з машини, вогневої підтримки та забезпечення бойових дій механізованих підрозділів. На відміну від бронетранспортерів М113, які вже у нас є на озброєнні, «Страйкер» менш вразливі до вогню, можуть проїхати сотні кілометрів, вступити в бій, а потім знову подолати чималу відстань. Велика Британія відправить ескадрон з 14 танків Challenger 2, близько 30 самохідних артилерійських установок AS-90, мінімум 100 одиниць бронетехніки, десятки безпілотників, 100 тисяч артилерійських снарядів, 100 вдосконалених ракет, номенклатура не повідомляється. Серед анонсованої Лондоном допомоги і додаткові 600 ракет «Брімстон». До найбільшого пакету допомоги увійдуть БТР FV-430 МК-3 «Бульдог». Це британський бронетранспортер, корпус якого оснащений додатковою бронею, розробленою ізраїльською компанією «Рафаель». Ця броня може протистояти пострілам із РПГ. Кулеметом, яким оснащено машину, можна керувати зсередини. А ще МК-3 «Бульдог» здатні плавати зі швидкістю 6 км на годину. Швеція виділила 420 мільйонів доларів на допомогу Україні. Основою чергового пакету допомоги стане поставка бойових машин піхоти Stridsfordon 90 або CV-90. Головне завдання яких – підтримка живої сили на полі бою. Шведська CV-90 відрізняється гарним захистом. Бронемашина може вести ефективний вогонь під час руху, оснащена денним та нічним тепловізійними прицелами з лазерним далекоміром. Stridsfordon CV-90 позитивно зарекомендувала себе у військових діях, зокрема у боях з талібами в Афганістані. Канада оголосила про передачу партії з 200 бронеавтомобілів «Сенатор». Такі машини побудовані на платформі важкої вантажівки «Форд» F-серії, оснащені сталевим кузовом та склом, які здатні витримувати влучання з 50-каліберної зброї. Крім того, захист дозволяє витримати підрив на міні чи гранаті. Колеса мають систему Run-Flat з підкачуванням шин на ходу. Німеччина у рамках військової допомоги планує відправити до України близько 40 гусеничних бойових машин «Мардер». Це одна з найстаріших БМП у світі, але досі вважається однією з найкращих. Міністерство оборони Франції розраховує протягом 2 місяців поставити Україні важкі бронеавтомобілі AMX-10RC. Їх ще називають колісні або легкі танки. Бронемашина оснащена системою захисту від ядерної, біологічної та хімічної небезпеки.
Влада Естонії оголосила про свій найбільший пакет воєнної допомоги Україні з загальною вартістю 113 мільйонів євро, а це, до речі, понад 1% ВВП Естонії. До пакету військової допомоги ввійшли десятки гаубиць калібру 155 мм FH-70 і 122 мм Д-30, тисячі артилерійських снарядів калібру 155 мм, сотні протитанкових гранатометів М2 Карла Густав з боєприпасами, а також засоби підтримки артилерійських підрозділів. Родзинка пакету – протитанковий гранатомет Карл Густав. Пускова установка витримує аж 1000 пострілів, має рейку Пікатіні для встановлення додаткового обладнання, наприклад, оптичного прицілу, тепловізору або системи керування програмованими пострілами. Армія Марокко відправила в Україну близько 20 танків Т-72Б, які закупила в Білорусі ще на початку нульових. До речі, частина цих танків вже успішно працює на передовій. Результати чергового Рамштайну викликали в Росії хвилю емоцій. Так, путінська маріонетка Медведєв назвав ці результати спробою Європи виснажити другу армію світу. Проте політик упевнений, це ненадовго.
В случае затяжного конфликта в какой-то момент сложится военный альянс из тех стран, которых достали американцы, и сфора их кастрированных псов, и тогда Штаты окончательно кинут старуху Европу.
Європо, бережись страшних марень Медведєва. Не зміг пройти повз і В'ячеслав Володін. Каже, що поставки зброї приведуть до глобальної катастрофи.
Учитывая технологическое превосходство российского оружия, зарубежным политикам, принимающим такие решения, необходимо понять, это может закончиться трагедией мирового масштаба, которая уничтожит их страны.
Ай-яй-яй, як тільки цій Європі не соромно загрожувати мирній і дружелюбній рашці. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що наступна дев'ята зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться вже у лютому. Маємо надію, що результатом цієї зустрічі стане нарешті передача Україні таких необхідних літаків F-16 і, звісно ж, танків «Леопард-2». Віримо у рішучість наших союзників і результативність флешмобу «Free the Leopards».